Ткось із мудрых повів, што мечты збываються, лем треба конкретно собі представити, што ты хочеш. Творча група програмы «Русинська родина» і я, її ведуча Віра Кобулей, желаєме вам навчити ся мечтати, вирисовувати істинный путь ваш і вашых дітей, внуків. Не бійте ся планувати важні событія, создайте свій учебник по воплощенню желаній в реальность, і тогды вы много досягнете у своїй жизни. Нынька у нашій програмі мы предлагаєме вам узнати про жизненный путь ізвісного заслуженого доктора України, головы Народної рады русинів Закарпаття Євгена Євгеновича Жупана. Родина Жупанів ізвісна на Подкарпатській землі. Із сьої файты уйшли многі честовані інтеліґентні люди, котрі дбали про духовный розвиток русинів. Дідо і отець Євгена Євгеновича Жупана были учителями. Нянько быв єден із первых русинськых учителів на Подкарпатській Руси за часу Чехословакії. Активно участвовав у просвіщенні малограмотных на тот час руснаків у верховинськых селах. Быв активістом общества Духновича у 20-х, 30-х роках 20-го віка. А мамка Євгена Євгеновича, Блашко Ангеліна Андреївна, родом із Кльочкы, што на Мукачівщині. Дідо по маминій файті на Подкарпатській Руси быв фоштером. После войны його дідо і бабка по маминій лінії были репресовані і погибли у лагерях Сибіра. Євген Євгенович Жупан з честю держить заповіты своїх предків.
Слава Богу, я на туй батьківщині живу, от, де мої предкы родилися, де мій нянько, дідик, прадід по няньовій лінії із Хущины, із Рокосова, Нанкова. От, а по мамчиній лінії то із Мукачівщины. Родилася мамка в Кльочках. Я вам повім, што не часто я быв у Рокосові, але быв им пару раз, но мені там так ся дихає, навірно, як і моїм предкам. Дуже красна там природа в Нанкові, коло Рокосова. От, воно розстроїлося вже великоє. Я мав тут ті малюнкы, котрі ся мальовали, коли ще быв дід учителем, няньо быв учителем у ті рокы, ще при Австро-Венгрії, при Чехословакії. Значить, воно помінялося, ясно, але горы наші тут і красні ся обстали, лісы тут ся все-таки обстали. Та природа нашого чудесного края, от, ну, мила серцю, мила душі моїй.